Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас напружена складна така ситуація. Електрики у нас немає, як ви бачите, ось. Рашисти здійснили знову масовану атаку на нашу енергетичну структуру. Як ви бачите, всі вимикачі увімкнуті, електроенергії немає. Стабілізатор, нічого не працює. У мене є така ось енергетична автономна система живлення, відповідно. Зараз працюють у мене, дивимося, дванадцятивольтова система живлення, споживання від акумуляторів сімдесят п'ять ват, двадцятичотирьохвольтове споживання, відповідно, шістдесят сім ват, працює котел опалення, і сорок вісім, тобто шістдесятивольтова автономна система живлення. Зараз заряджається, відповідно, акумулятор. Ось такий у мене акумулятор від електротранспорту, від електровелосипеда. Зараз він заряджається. Відповідно, я змонтував ще, зараз ось покажу. Так, йдемо далі. Змонтована, ось ви бачите, сороковосьмивольтова акумуляторна батарея на літій залізофосфатних акумуляторах. Все воно ось тут під'єднаний зарядний пристрій, відповідно, але ж немає електроенергії. І зараз будемо додатково підзаряджати, відповідно, від якоїсь автономної системи живлення. Це двадцятичотирьохвольтова система живлення працює. Вже трішки розрядились, двадцять сім відсотків заряду акумулятора. Вона працює в буферному режимі, адже зараз сонячний день. дванадцятивольтова автономна система живлення, ось дев'яносто три відсотки заряду акумулятора. Так, ну що ж, будемо зараз вмикати, відповідно, щоб зарядити акумулятора літій залізофосфатного. Я напередодні придбав зарядний пристрій, ось ви бачите, такий зарядний пристрій для літій залізофосфатних акумуляторів сорок вісім вольт вісім ампер. Так як мережі немає, будемо зараз вмикати ми даний зарядний пристрій від автономної якоїсь системи живлення. Отже, запускаємо ми шістдесятивольтову автономну систему живлення. Ваттметр, відповідно, вимкнувся, інвертор вимкнувся. Інвертор в мене використовується в шістдесятивольтовій автономній системі живлення шістсот ваттний. Споживання, як ви бачите, по лінії інвертора нуль цілих сім десятих вата, по лінії акумуляторів сім ват, холостий хід. Зараз будемо запускати ми, відповідно, зарядний пристрій. Як ви бачите, під'єднаний ваттметр вже не від мережі, а від інвертора. Напруга у нас на виході інвертора двісті двадцять два вольта, нуль ампер, нуль ватт. Отже, вмикаємо зараз під'єднаний зарядний пристрій. Так, увага, запуститься чи ні, пусковий момент, вмикаємо.
Момент запуску, бачите, не запускається. Не запускається система, відповідно, великий пусковий момент. Інвертор не дає запустити дану систему. Ну що ж, будемо зараз ми якось підзаряджати його від сонячної електростанції. Будемо користуватися тією енергією, що є. Так працюють мої системи. Зараз покажу ще ось. Цей акумулятор заряджений. Ну, від нього ще можна вмикнути відповідно навантаження, як ви бачите, сто відсотків п'ятдесят три і три вольта. Отже, зараз ми вмикнемо акумулятор сороковосьмивольтовий. Так, вмикаємо. Як ви бачите, увімкнутий. Ну і далі можна на вихід вмикати навантаження і користуватись автономною електроенергією від акумуляторів. Отже, працюють зараз мої всі автономні системи живлення, відповідно. Як ви бачите, навантаження ось шістдесятивольтові двадцять п'ять і п'ять ват, шістдесят сім ват двадцятичотирьохвольтовий, дванадцятивольтова там я перемикнув на шістдесятивольтову. Зараз заряджається відповідно там павербанки, смартфони, телефони. Так працює моя вся автономна система живлення. Отже, все буде добре. Заряджаємо акумулятори, вистоїмо, переможемо. Все буде Україна!